Півстоліття тому у Харкові забилося серце міста – підземне, транспортне. Харківський метрополітен – від перших інженерних рішень до новітніх технологій. І з того часу підземка залишається символом розвитку міста. Сьогодні це тридцять вісім кілометрів колій, три лінії та десятки станцій, які щодня дарують тисячам пасажирів не лише можливість дістатися пункту призначення, а й відчуття безпеки. А ще метрополітен – це люди. Молоді фахівці та професіонали, що десятиліттями працювали на підприємстві, а нині передають набуті знання наступникам.
Я вже більше сорока років працюю в метрополітені, потрапила ще молодою дівчиною. Увесь час воно змінювалось в кращу сторону. Дуже поважаю метрополітен як дільницю города. Дуже люди з повагою відносяться. Дуже цікава робота. Вона увесь час становиться кращою.
За півстоліття підприємство зазнало разючих змін, відкривалися нові станції, оновлювався рухомий склад, жетони змінювались на електронні картки, а ті, в свою чергу, на безкоштовний проїзд. Та попри всі трансформації, сталим залишалося головне – люди, які щодня зберігають і рухають підземне серце міста.
Я працюю в гарному місці. Та зараз я охоронець. А раніше я був і майстром, і диспетчером служби. А зараз я вже на пенсії. Прийшов я у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Ну, чому? У мене тут друзі робили, порекомендували, гарне місце. Дуже багато позитивних змін. Саме, бачите, намного стало більш станцій, більш е, все более современное. Мы стараемся всех сил, делаем все, что можно, и даже немножко больше.
Для мене метрополітен, мабуть, це все. Я працюю в метрополітені з дві тисячі сьомого року. У мене були тоді тяжкі часи, і я дуже рада, що попала в колектив нашого метрополітену. Вони мене підтримали дуже. Багато було в мене в житті різних ситуацій, завжди мене підтримували. Тому я дуже вдячна своєму колективу, своєму підприємству за те, що я стільки років з ними.
У харківському метрополітені кожен, незалежно від статі, може реалізувати себе, обравши справу до душі. Навіть професію машиніста електропотяга, яка десятиліттями вважалася суто чоловічою, сьогодні успішно опановують жінки. І це лише початок нової історії підземки, кажуть на підприємстві.
Для чоловіків є робота, і для жінок є робота, метрополітен для всіх є робота. Незважаючи на війну, метрополітен все ж таки у нас працює.
Піклуються про людей, щоб їм було комфортно в наших умовах знаходитися. Перевозимо пасажирів. Ну, стараємося, щоб все було гаразд.
З нагоди п'ятдесятиріччя метрополітену в місті відбувся урочистий концерт. Вітаючи колектив, мер Харкова нагадав, у найважчі часи саме підземка стала справжнім порятунком для людей. На початку повномасштабного вторгнення понад сто шістдесят тисяч харків'ян щодня знаходили тут прихисток, отримували їжу, спали, одружувалися чи навіть народжувалися. Та сьогодні метро – це значно більше, ніж укриття. Воно перетворилося на простір для життя і творчості. Тут відкриваються виставки й концерти, діти вчаться у шести метрошколах та відвідують безпечні садочки, що й після перемоги залишаться сучасними та комфортними просторами для розвитку. Нині, як і півстоліття тому, підземка рухається вперед. І це не просто мрії, а детально розроблені кроки.
Що таке метрополітен для міста Харкова? Особливо зараз. Це життя, життя всього міста. Сьогодні нам вдалося першому в світі зробити унікальний проєкт – це дати можливість дітям нашим навчатися. Шість станцій метрополітену, які ми переобладнали разом, і сьогодні діти мають можливість вчитися. І це, безумовно, ваша заслуга. Що попереду? Попереду у нас будівництво двох станцій метрополітену, це Одеська і Державінська. Попереду у нас оновлення рухомого складу метрополітену, і це дуже важливо. Попереду у нас будівництво електродепо, і це теж дуже важливо. Я впевнений, я впевнений, що ми зробимо це.
Під час урочистостей Ігор Терехов особисто відзначив працівників ка пе «Харківський метрополітен», вручивши почесні грамоти, подяки Кабінету міністрів та нагрудні знаки за заслуги перед містом Героєм України Харків третього ступеня, а також цінні подарунки. Святкову програму завершив яскравий виступ народної артистки України Наталії Могилевської, що став своєрідним подарунком метрополітенівцям з нагоди п'ятдесятиріччя підприємства. Ольга Трачук, Олександр Іванов, Андрій Сириця та Олександр Уваров. Харків. Новини.